Дівчатка, всім привіт! Ви на моєму каналі В'язання спицями та гачком. Мене звати Олена. І сьогодні я хочу зняти відео майстер-клас. У нас майстер-клас буде, зараз почну спочатку. Значить, скоро в нас Великдень, як ви всі знаєте, вже залишилось мало часу. І я люблю дуже декор до цього свята. Тому пропоную всім зв'язати зі мною такий одяг на яйцо. Ось. Ну, це називається, як хто не хоче фарбувати яйця, це дуже зручно так зв'язати. Одягнув <laughs> яйце, і дуже гарно виходить. Ось. Разного кольору можна зв'язати, і краси, і фарбувати не треба яйця. Ось отакі одюшки. Сьогодні ми з вами зв'яжемо. Я буду в'язати, а ви будете в'язати разом зі мною. І так почнемо. Що нам потрібно для в'язання отакого чехольчик чи одяг можна назвати для яйця. Я беру ниточки, в мене це, я не знаю, що за нитки, це колись у стокі було, 50 грам 330 метрів. Я думаю, що можна використовувати такі, у кого є хлопок. Ось отакий колір можна. Ну, будемо зараз із червоного в'язати, бо в мене вже ось є такі кольори. Гачок нам потрібен, ножиці і стрічка. Стрічка, як вам подобається, під який колір. От під червоний я можу взяти іншого кольору, можу от і рожевий взяти, який вже мені сподобається. Так, і починаємо в'язати. Починаємо в'язання із, набираємо повітряними петлями 6 повітряних петель. Раз, два, три, 4, 5, 6. Замикаємо їх у коло. Так, з'єднуємо. Оцю ниточку я завжди, щоб тоді не так було, відрізати, я її в'язую, буду в'язувати в'язання. Тепер в'яжемо 3 повітряних петлі і в'яжемо ще, якщо цю не будемо рахувати, то 15 стовпчиків з накидом. В'яжемо 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось, бачите, я цю ниточку в'язую. І вона тоді, потім її просто відрізати, вона не буде нікому заважати. 12, 13, 14, 15 і 16. І знову з'єднуємо з першими цими повітряними петлями. Ось так, з'єднуємо коло. Так, з'єднав. Таке в нас вийшло. Це буде в нас доньце таке ось тут, бачите, ось оце воно. Так, другий ряд. Другий ряд ми в'яжемо у кожен стовпчик по два стовпчики з накидом. Значить, у нас було 16, тепер у нас повинно получитися 32 стовпчики з накидом. В'яжемо в кожний стовпчик першого ряда по два стовпчика з накидом. Так, дов'язуємо самостійно, тоді зустрінемося в третьому ряду. Так, дівчатка, дов'язали ми до кінця ряду. У мене вийшло 32 стовпчики з накидом. Знову з'єднуємо і починаємо третій ряд. Третій ряд в'яжемо так. Знов 3 повітряних петлі. Далі в наступний стовпчик в'яжемо 2 стовпчика з накидом. Це в нас таке буде типу розширення. Так. Ще один стовпчик з накидом. Далі в'яжемо 4 повітряних петлі і пропускаємо 2 стовпчика. Пропускаємо і ось раз, два, і в третій ми в'яжемо стовпчик з накидом. Далі в'яжемо ще другий. І знову у нас буде прибавка. Знову в один стовпчик в'яжемо 2 стовпчика з накидом.
Так, тепер дві прибавки ми зробили, ще в'яжемо 2 стовпчика з накидом по одному стовпчику, в один стовпчик. І у нас повинно получитися 8 стовпчиків з накидом. 2, 4, 6, так, подожди, 2, 4, 6, 8. 8 стовпчиків. Тепер знову 4 повітряних петлі. Знову пропускаємо 2 стовпчика і в'яжемо наступний стовпчик. Знову в'яжемо 2 стовпчика з накидом в кожен попередній стовпчик. Знову робимо 2 прибавки, в одну в'яжемо 2 стовпчика з накидом. Раз прибавили і ось другий раз прибавляємо. І ще 2 стовпчика з накидом просто в'яжемо кожний стовпчик. Знову у нас 8 стовпчиків з накидом, знову в'яжемо 4 повітряних петлі. Пропускаємо 2 стовпчики, в'яжемо 2 стовпчики з накидом, тоді знову 2 прибавки із 2 стовпчиків в один стовпчик ми в'яжемо. Я думаю, всім видно, як виходить. Ще раз прибавляємо 2 стовпчика в один і окремо 2 стовпчика з накидом. Так, знову в'яжемо 4 повітряних петлі, пропускаємо 2 і в'яжемо 2 стовпчика і прибавка. Це в одну в'яжемо 2 стовпчика з накидом. У нас вийшло тут спочатку 4 і в кінці 4 стовпчика повинно получитися. З'єднуємо знову. Так, це в нас ми зв'язали вже третій ряд. Четвертий ряд в'яжемо далі. В'яжемо 3 повітряних петлі. Далі в'яжемо ще стовпчик з накидом.
4 повітряних петлі. І тепер в нижнього третього ряду 4 повітряних петлі ми з'єднуємо просто стовпчиком без накиду. Знову 4 повітряних петлі. Пропускаємо раз, два і в'яжемо 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Знову в'яжемо 4 повітряних петлі, стовпчик без накида. Знову 4 повітряних петлі, 4 стовпчика, пропускаємо 2 і в'яжемо посередині, у нас 4 стовпчика з накидом получається тут. Я навіть це згадую, цей візерунок називається чи павучки, чи якось він так називається в інтернеті. Я от завжди забуваю, от як хто хоче, так і називає. Ось він такий, наче похож на паучка, якщо тут видно вам ось. Так, в'яжемо далі. Знов 4 повітряних петлі, стовпчик без накиду, 4 повітряних петлі, пропускаємо 2 стовпчики і в'яжемо 4 стовпчики з накидом. Знов 4 повітряних петлі, стовпчик без накиду, 4 повітряних петлі і 2 тут пропускаємо 2, і у нас залишається ще 2 стовпчики з накидом. Це вже кінець ряду. Знову з'єднуємо з'єднувальним стовпчиком. Так, четвертий ряд у нас готов. Далі в'яжемо п'ятий ряд. В'яжемо 3 повітряних петлі. Це в нас отут буде тепер по 2 стовпчики, тільки з накидом. Тепер в'яжемо знову раз, два, три повітряних петлі. І починаємо стовпчик без накида отут на початку. Тоді другий Стовпчик без накида і ще стовпчик без накида. У нас тут виходить 3 стовпчики без накиду. В'яжемо знов 3 повітряних петлі. Тут пропускаємо одну, в'яжемо 2 стовпчика з накидом. З накидом в'яжемо. Знову 3 повітряних петлі, 3 стовпчика без накиду. Ось так повинно получатися в нас 3 стовпчика, 3 повітряних петлі, 2 стовпчика з накидом. Знову 3 повітряних петлі, 3 стовпчика без накиду, 3 повітряних петлі, 2 стовпчика з накидом, знову 3 повітряних петлі, 3 стовпчика без накиду. І знову 3 повітряних петлі і стовпчик з накидом. І з'єднуємо знову. Це дов'язався в нас уже п'ятий ряд. Ось отак повинно получатися, ось уже видно, виясняється в нас візеруночок такий. Так, далі тепер ми в'яжемо шостий ряд. В'яжемо 3 повітряних петлі. Тепер в'яжемо, ось заходимо на оцю, де повітряні петлі були, в'яжемо ще 2 стовпчики з накидом. Далі в'яжемо 3 повітряних петлі і один стовпчик ось сюди всередину ми в'яжемо стовпчик без накиду. Знову 3 повітряних петлі. І ось от починаємо отсюда. Раз, 1, 2, 3, 4, 5 і 6 стовпчиків з накидом. Ось отак у нас буде вже получатися шостий ряд. І знову в'яжемо 3 повітряних петлі, стовпчик без накиду, далі 3 повітряних петлі і в'яжемо 6 стовпчиків з накидом. Дов'язуємо до кінця і в кінці зустрінемось. Я дов'язую ряд, в'яжемо 3 повітряних петлі, стовпчик без накиду, знову 3 повітряних петлі, і тепер у нас тільки залишається зв'язати 3 стовпчики з накидом. І знову з'єднуємо, як усі попередні ряди, ми з'єднуємо з'єднувальним стовпчиком. Так, шостий ряд у нас готовий. Далі в'яжемо знову 3 повітряних петлі, це у нас уже сьомий ряд. І в'яжемо іще 1, 2, 3. Заходимо сюди 3. Значить, у нас повинно тут бути 4 стовпчики з накидом. Получається, буде. Далі буде 8. Далі буде у нас 8, да. Так, тепер 2 повітряних петлі. І в'яжемо тут стовпчик з накидом, і далі в'яжемо ще 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Получається, тут буде 8 стовпчиків з накидом. В'яжемо 2 повітряних петлі і знову в'яжемо 8 стовпчиків з накидом. Дов'язуємо до кінця ряду і зустрінемось. Так, дівчата, дов'язуємо ми сьомий ряд, ще 2 повітряних петлі і 4 стовпчики з накидом. Це в нас кінець уже сьомого ряду. І знову з'єднуємо з'єднувальним стовпчиком. Це завершаємо сьомий ряд. Ось так уже в нас ось виходить.
Ось такий візеруночок уже у нас проявився. Так, далі в'яжемо. Восьмий ряд ми в'яжемо просто одні стовпчики з накидом, три повітряних петлі, і далі отак в кожен стовпчик, стовпчик з накидом. Там, де у нас було дві повітряних петлі, ми в'яжемо два стовпчики з накидом. Я зараз ось пров'яжу один раз, а далі до кінця ряду в'яжемо самостійно і в кінці ряду зустрінемось. Так, дівчатка, дов'язуємо ми вже восьмий ряд. Ось у мене ще залишилося 4 стовпчики з накидом. У восьмому ряду повинно получитися 40 стовпчиків з накидом. У вас, я думаю, теж так должно получитися. Повинно бути 40 стовпчиків з накидом. З'єднуємо. Так, ось отак у нас вже зв'язано. Дев'ятий ряд у нас буде вже такий легенький. Значить, в'яжемо 3 повітряних петлі. І тепер ми будемо в'язати через два стовпчики. Ще в'яжемо 2 повітряних петлі, це з'єднувальний стовпик. Тепер пропускаємо два стовпчики, в третій в'яжемо стовпчик з накидом. Далі в'яжемо 2 повітряних петлі, пропускаємо 2 стовпчики і в'яжемо в третій. Так, запуталась, підождіть, раз, два, так, в третій в'яжемо. В третій в'яжемо стовпчик з накидом. І так до кінця ряду ми в'яжемо. Це в нас у цей ряд, це куди буде стрічечка вдіватися наша. Ось ми сюди будемо тоді просовувати стрічку. Так що я думаю, що всі самостійно дов'яжете. Опять дві повітряних петлі, два стовпчики пропускаємо, в третій в'яжемо стовпчик з накидом. І зустрінемося в кінці ряду. Так, дов'язали ми дев'ятий ряд. Знову дві повітряних петлі і з'єднувальним стовпчиком ми з'єднуємо початок ряду. Отак у нас повинно получитися. Тепер ми в'яжемо один стовпчик без накида. Отак, в цьому ряду, отак. Це в нас буде 10-й ряд. І в'яжемо стовпчик з накидом. 7 стовпчиків в'яжемо наступну, оцей квадратик в'яжемо 7 стовпчиків з накидом. Це в нас будуть такі ракушки, щоб воно, коли стягнеться, воно буде дуже так, наче як рюшечка получаться буде. Ось, як отут, бачите, ось получилось. Ось таке воно буде таке, коли яйце одягнеться.
В'яжемо 7 стовпчиків з накидом. Так, 3, 4, ні, 3, 4, 5, 6, 7. І стовпчик без накида в наступний квадратик от сюди. І знову 7 стовпчиків в наступний, 7 стовпчиків з накидом. І такі в нас будуть получатися ракушки по кругу. 4, 5, 6, 7. І знову стовпчик без накиду. І так ми до кінця ряду пров'язуємо, тоді зустрінемося з вами. Так, дівчатка, ось завершуємо ми останній ряд. Ще ось в'яжемо 7 стовпчиків з накидом. Трошки, коли знімати, невдобно. Так, з'єднуємо тепер з'єднувальним стовпчиком тут на початку. І відрізаємо ниточку. Ниточку голочкою заховати. Ось у вас повинна получитися така одежка. Ось. Тоді сюди ми зараз, я ниточку тоді обріжу, вже зараз не буду голку шукати. І ленточку, так, стрічечку вставляємо в кожен і протягуємо. Якщо стрічку підпалите трошки краєчок, вона тоді краще просовується, вона не буде і сипатися. Ще, дівчата, ви знаєте, хто любить фарбувати яйця, ще можна зв'язати з білого кольору чи з молочного, дуже буде гарно, коли яйце буде крашене, воно фарбоване, воно буде той малюнок вообще зовсім цікавий. У мене просто яйце не біле, бачите, таке біжеве, не дуже видно малюнок. А якщо крашенка чи біле яйце, вообще воно так дивиться, ой, виглядає гарно так. Отак, чи йти кудись у гості, Зараз ось вам покажу, як ми зараз будемо вдягати яйце. <laughs> Це, воно, звісно, смішно звучить, але як для декору, дівчата, дуже-дуже мені подобається. Я люблю. Я навіть так у гості ось так от одягли, зав'язали на бантику, так затягнули. Все. Вдягли, красота. Дивіться, яке. І в гості можна піти, особливо у кого дітки маленькі, отак яйце і в пасочку подарувати. Я думаю, що буде всім цікаво. Так що, дівчатка, в'яжіть із задоволенням. Дякую за увагу. Вибачайте, що щось не так, бо це я ще тільки вчусь знімати майстер-класи. Я думаю, що всім сподобалось. Всім дякую за увагу, дівчатка, всім, всім натхнення творчого. І в'яжіть багато одежок. Наряжайте на Великдень яйця. Всім пока-пока!